Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео мова піде про ось такий китайський ліхтарик. Продається він в картонній коробці, яка в мене не збереглася, і має таку комплектацію. Сам ліхтарик, провод для зарядки USB Type-C, невеличкий такий, і шнурочок для кріплення ліхтарика. На шнурочку є такий невеличкий карабінчик. Ще шнурок має таку бусину, яка по ньому сковзить, і має такий кінець, таку зав'язку. Вона не магнитить, тобто кріпити на ньому ліхтарик не можна. Сам ліхтарик має ось такий вигляд. Габарити я його надам в описі під цим відео. Він має пластиковий корпус, пластикове скло, за яким ховаються світлодіоди. Тут є декілька рядів світлодіодів, які світлять білим холодним кольором, жовтим теплим і червоним кольором. З тильної сторони ось така підставка, яка має фіксоване положення, і от на таку ширину відкривається. Свисток є. На цій підставці є магніт, завдяки якому можна прикріпити до металевої поверхні цей ліхтарик. Під цією підставкою п'єзозажигалка, точніше елемент нагрівання металевий. З одного боку під резиновою кришкою гніздо для зарядки, а з цієї сторони органи управління цим фонариком. Висока кнопка для управління ліхтариком і втоплена кнопка для управління цим елементом нагрівання. Його треба нажати і тримати. І він нагрівається. І одразу, коли працює цей ліхтарик, то світляться ступінь зарядки батареї. А також, бачите, виключається сам елемент нагрівання, через деякий час сам виключається. З цієї сторони є кільце для того, щоб можна було якось прикріпити цей ліхтарик. І з цієї сторони є такі рожки, я думаю, то вони позиціонуються як відкривалка для пляшок. Корпус цього ліхтарика скручується чотирма шурупами під хрестообразну викрутку. Ліхтарик має декілька режимів роботи, і почерговим натисканням цієї великої кнопки ці режими змінюються. Постійне яскраве світло, трошки менше біле світло, потім тепле світло, великої потужності, потім меншої потужності тепле світло, червоний ліхтарик і червоний маячок. Якщо деякий час, декілька секунд не нажимати кнопку, то натисканням цієї кнопки ліхтарик виключається. В першому та в другому режимі працюють 10 світлодіодів. В другому та в четвертому режимі, це жовтий теплий колір, 7 інших світлодіодів і працюють 3 червоних світлодіода. Так ліхтарик світить максимально яскраво. Так, трошки меншої потужності білий колір світла. 7 світлодіодів жовтого кольору. Вони ж меншої потужності. Червоний колір і червоний маячок. Як на мене, плюси цього ліхтарика: легенький, має багато режимів роботи, в тому числі і червоним кольором, має підставку, має магнит, має елемент, від якого можна підкурити або щось, якусь бумажку підпалити, має індикатор заряду батареї, от, і має свисток. Недоліки, як на мене, у цього ліхтарику, якщо порівнювати з цим, то ось тут є карабін. Це дуже зручна річ, підвісити десь на рюкзак, там на шлейку штанів, ну і так далі. То тут цього немає. Ось така річ сьогодні була в моєму відео. Сподіваюсь, я вам чимось допоміг, надав якусь інформацію і полегшив вам вибір при купівлі ліхтарика, наприклад, через інтернет. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!